Зріє ягодами літо, проростає колосками, розімліле, розігріте, наближає час жнивам. Косить літо трави в лузі, у стоги склада духмяні. Перший гриб у капелюсі проросте в хвилини ранні. На місточку біля млину сонце стомлене сідає, в синю річку тихоплину літо зорі окунає. Миті зіроньки русалки водять небом хороводи, аж до літнього світанку у полоні своє вроди. Ніч коротка, день спекотний, білі хмарки в лазуриті, сонця щедра позолота, красне літо в зениті.